Отже, вже встановлене кермо. Ось щеплення, манетка, трос потім заюзує на світло, машинка, ручка газу. Робе. Також вже встановлені супорта передні. Пофарбував диска. Це все підключив, але там ще нічого нема. Задній. Потрохи починаю заднє крило робити, воно буде в іншому положенні. Електрика. Що вже є? А є вже отаке. Чпуньк. Ще потрібно десь встановити оце, воно з вольтметром. І оце. Все буде робити через масу. Роботи багато дуже. Але і результат уже. А, ще номери фарбую, але то трохи потім. Я так і не можу закінчити інше коліно помотати, тому що немає, мене не вистачає цієї ленти. Це ще поліроване. Ну, таке.